Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок ось такі хлоп'я. Кіпця. І заливаю я все це йогуртом. Ось такий йогурт. сьогодні вишньовий. І виходить дуже смачний калорійний та швидкий сніданок. Отак от швиденько він і готується. Знизу вишня, а запиватиму кавою з молоком. Оце мій сніданок. Ну, от і все. Хай вам смакує гарно, зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить смачного! До побачення!